Я пропоную почати з того, а чим займається психолог, тому що те, що я бачу зі сторони людини, наприклад, яка не знайома з цими моментами, середній людині трошки незрозуміло взагалі, що робить психолог. Ви не зустрічали таку думку?
Ну так.
Тобто, типу, у багатьох людей е, бачення цього – це психолог щось середнє між другом, з яким можна випити і просто поговорити про проблеми, е, до того, що це людина, яка вирішить за тебе взагалі будь-які твої.
Всі проблеми.
Е, і тому розкажи взагалі, чим ти займаєшся.
Так, е, дякую, що запросили.
Раді бачити тебе у нас.
Я також радий тут бути. Отже, з приводу того, чим е, займається психолог. І давайте почнемо взагалі з визначення, там, наприклад, психологія.
Угу.
Моє улюблене визначення, котре було, було у нас в університеті, так, що таке психологія? Воно максимально просте і в той же час зрозуміло. Психологія – це наука про душу. Так?
Угу.
Ось. А чим займається психолог? Психолог е, займається тим, що він допомагає людині у кризових моментах правильно її направити, не вирішити її проблему, а правильно її направити, для, щоб вона сама вирішила свої проблеми.
Угу.
Тому що психологія, як я люблю казати, це не поварена книга. Так? У нас немає такого, що у нас є пункти і рецепт.
Рецепт.
Так?
Угу.
Він у кожного особисто індивідуальний, і нема такого, що психолог вирішує проблеми. Тому що е, психолог їх допомагає вирішити. Е, через чому, от саме найголовніше, чому він е, допомагає їх вирішити, так? Тому що якщо ми почнемо вирішувати все за людину, це не факт, що їй допоможе, по-перше, а по-друге, людина перестає в цей момент думати, так? Тому що повністю відповідальність за все, що каже психолог, перенаправляється на плечі психолога. Тобто банальщина, так? Е, ти, ну, ти, я сказав, наприклад, не роби так.
Угу.
А, а людина зробила по-іншому, все одно, там, вона не послухала мене, так? А, і оказується, хто винуватий? Винуватий все одно психолог.
<laughs> Це цікава думка. Тобто виходить, що а, ось можна такий міф, який в суспільній думці періодично ходить, те, що психолог вирішує чиїсь проблеми, це відразу відкидаємо, це не так.
Від, відкидаємо. Психолог допомагає правильно направити, не вирішити.
Угу. Тобто це більше гід, ніж, угу, ніж щось інше, що можна.
Так, так, так.
І ось дуже слушна думка.
Ми супроводжуємо клієнта, якщо на те пішло.
Угу.
Так,
Тобто психолог – це такий гід, який супроводжує, а не вирішує щось за когось.
так, так, так,
І ось дуже цікава думка, яку сказав Сергій. Що ти можеш сказати? Ти займаєшся власною практикою, правильно?
так.
Ти можеш сказати ось по своїм е, спостереженням, як взагалі змінилася, змінився психологічний портрет українців, е, їхні проблеми за час війни, які до тебе звертаються? Тобто, можливо, е, люди почали звертатись трошки іншими проблемами, ніж раніше, чи їх почало турбувати щось інше, якісь інші моменти? Дуже цікавий нюанс.
А, ти знаєш, я не можу сказати, що вони змінились дійсно радикально, власне, в моїй практиці, так? Я не можу сказати, що запити прям сильно змінились. Так? Єдине, е, просто розумієте, що до війни, що після війни, е, що до війни, що на початку війни, так, а, завжди звертаються з таким е, запитом.
Угу.
От єдине, що стало більше, це а, я не знаю, що буде далі, так? І як мені з цим впоратись.
Угу.
Але я не можу і сказати, що його і до повномасштабної війни не було цього запиту. Він завжди, в принципі, є. Ось. Просто зараз його стало трошечки більше. Але щоб так радикально змінились все ж таки запити, ну, я би не сказав. Вони більш-менш одні й ті самі, просто люди трошечки нервові.
Добре, окей, більш-менш топ три, топ три таких от запитів, з якими до вас приходять.
<laughs> Втрата, так, близької людини, а, сімейні стосунки або там партнерські стосунки, так, і е, самооцінка, самореалізація, комунікація.
Угу. Тобто це можна назвати такі вічні проблеми людей, які, в принципі, навіть не стосовно війни завжди будуть і були, і будуть надалі. Тобто щось глобально змінилося, ну, це не можна сказати, да, в такому сенсі.
Е, в моїй практиці, так, особисто в моїй, ні.
Угу.
Можливо, там до інших психологів, так, можливо, у них дійсно радикально змінились запити. У мене я не можу сказати, що прям, прям супер радикально. Ні, все те ж саме. Просто люди так, чи вони більш нервові, так, і чи більше вони стали звертатись до психологів, ось це вже так.
Ось. Оце дуже цікавий момент.
Просто, і це насправді дуже добре, тому що я не бачу сенсу, навіщо це терпіти, якщо це можна вирішити. Тому що якщо ти це терпиш, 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 там якісь особистісні власні переживання, так, воно ж з тобою йде до кінця життя, і воно тобі, в принципі, заважає.
Хм.
Є моменти, коли ти з цим можеш дійсно поборотись, так? А
А, до речі, да, цікаво, чи може людина сама впоратися е, з якимись такими проблемами, ну, наприклад, там, втрата, ви сказали, близької людини, там, чи якісь такі, такі речі.
До речі, особисті проблеми певні.
Е, чи, чи тут, можливо, якась є певна градація, в якихось ситуаціях може, в якихось потрібен фахівець?
в яких, в якихось може, в якихось не може. Дивіться, просто справа в тому, що, наприклад, коли йде про втрату, так, а, період нормального горювання від півроку до року. Це період нормального горювання. Проте ми е, повинні бачити, чи це горювання перетікає в депресію, так? Ось, коли людина повністю нефункціональна і недієздатна, так? Тому що депресія до цього якби і підводить.
Якщо ми бачимо вже такі моментики, то я би рекомендував би звертатись до психолога. Так, це коли ми там протягом двох тижнів у нас поганий настрій і більше, так, він, в принципі, не змінюється там особо під час дня. Так, це коли ми відчуваємо втому, навіть коли ми прокинулись, і просто вона у нас така перманентна, так, це нервова система виснажена. Ось. Коли немає бажання банально, не знаю, там, піти прогулятись, купити собі продукти, а, не знаю, там, да банально в душ, банально в душ сходити.
Просто жити.
Навіть до таких моментів воно доходить.
Тобто якісь побутові речі робити.
Так.
Угу.
Якщо це є, то це вже треба звертатися до спеціалістів.
Ну так, да, є такі певні ознаки, я дякую, що ви їх назвали.
До речі, бо це також не очевидно
Бо часто плутають, плутають там, звичайно, там поганий настрій, стрес, я не знаю, з, з вже такими з, з певними речами.
з депресією, саме хворобою.